Мамулечка, вам варто було їхати з Криму ще рік тому, коли палали аеродроми в Новофедорівці. А тепер ошелешені московити раз за разом фільмують вибухи та гриби від пожеж і досі не можуть второпати, що ж відбулося. Це відбувається поступове, але дуже цілеспрямоване визволення України. І день, коли Кримський міст упаде, а всі російські бази спалахнуть дуже яскравим вогнем, обов'язково настане. Про нову кримську бавовну, а ще про нових ліквідованих пропагандистів, британські Challengeри і американські АТАКМСи. Події п'ятсот чотирнадцятого дня Великої війни з Росією в матеріалі Олексія Пасака.
Это что такое?
Підвищена тривожність та підозріле задимлення в тимчасово окупованому Криму. Місцеві гауляйтери вже не можуть виправдовуватися так званою роботою П П О. Заявляють, що безпілотники уразили склади з боєкомплектом. Паніки немає. Мабуть, саме тому довелося зупиняти залізницю і рух Кримським мостом, а ще вивозити людей в радіусі п'яти кілометрів від місця детонації.
Быстрее, быстрее, быстрее. Быстрее, пацаны.
Але пацани можуть уже нікуди не поспішати. В управлінні стратегічних комунікацій Зе Ес У уточнюють, уразили не лише склад Б К у Красногвардійському районі Криму, а ще й нафтобазу. А місцеві мешканці, яким уже погрожують за розповсюдження відео, кажуть і про вдале відпрацювання на військовому летовищі.
А это аэродром, там была только что вторичная детонация.
Максимум тривожності. Кримські окупанти твердять про атаку дронів, а російські пропагандисти – про крилаті ракети Storm Shadow, які вперше прилетіли на територію півострова. А ще загадкові пожежі сталися не лише на складах Б К, а й у Сімферополі.
Вот смотри, как горит. Ну все, дом, короче, все пиздец ему. Он говорит, это вот соседняя улица, через улицу получается у нас.
І російським окупантам, і місцевим посіпакам ворога краще виїжджати з українського Криму, поки ще є час та можливість. Президент Володимир Зеленський вкотре наголосив, що незаконно споруджена переправа через Керченську протоку щодня працює на ворога. Тож знищення Кримського мосту – це одне з першочергових завдань для Збройних сил України.
Ціль – повернути весь Крим, бо це є наша суверенна територія, невід'ємна частина нашої держави. А Кримський мост на сьогодні не якийсь просто логістичний шлях, а шлях, який підпитує цю війну. Для нас це зрозумілий ворожий об'єкт, який побудований поза законом. І тому для нас зрозуміла ця ціль і будь-яка ціль, яка несе війну, а не мир, ну, повинна бути нейтралізована.
Нейтралізацію чекає не лише Кримський міст чи рядові окупанти. Окреме місце в пеклі готується і для усіх російських пропагандистів.
На связь выходит Ростислав Журавлев, специальный корреспондент РИА Новостей. Ростислав, здравствуйте.
Маленьке уточнення: не виходить на зв'язок, а виходив. Як повідомили самі ж московити, військкор Ростислав Журавльов узяв своє останнє в житті інтерв'ю в української артилерії десь на запорізькому напрямку. Разом із ліквідованим Журавльовим поранені ще кілька пропагандистів та члени знімальних груп.
Возможности нет, так что там особо переживать не стоит. Ну а насчет кассетных боеприпасов.
А от щодо касетних боєприпасів, уже навічно гарний Журавльов отримав інформацію безпосередньо з місця події. Принаймні, так стверджує російське міністерство нападу. Кажуть, пропагандистів поцілили американськими снарядами саме в той час, коли Журавльов та компанія мали зробити пропагандистський сюжет про касетні боєприпаси. Якими ж боєприпасами З С У ще не дістають ворога, але можуть почати вже незабаром. Звісно, йдеться про далекобійні ракети «Атакамс», про те, що переговори щодо кардинально нових зарядів до «Хаймарс» тривають на рівні президентів країн, підтвердили у Білому домі.
Whether or not we ultimately give ATACMS will be a decision for the president.
Надамо ми врешті-решт АТАКАМС чи ні, остаточно вирішить президент США.
He has spoken with President Zelensky about it. They continue to have that conversation.
Він говорив про це з президентом Зеленським, і вони продовжують цю розмову.
And I hate to disappoint you, but I don't have any announcements to make today.
Я не хочу вас розчаровувати, але станом на сьогодні я не маю жодних заяв.
І поки очікування на нову далекобійну зброю триває, українські захисники демонструють те, чим нищитимуть ворога. В десантно-штурмових військах повідомили, що отримали на озброєння британські танки Challenger два. Показали наживо модель дев'яносто першого року, розповіли про нічні приціли та лазерні далекоміри, а ще про неабияку міць та точність і підтвердження, як із навчань, так і безпосередньо від роботи на британському панцернику.
Точність десять десяти. Цього року були змагання в Латвії, він зайняв перше місце. Екіпаж при хімічно-біологічній зброї може перебувати цілий тиждень. Так що захищені цим танком дуже добре. Коли їдеш на ньому, то відчуваєш вагу танка, силу танка. Ось. Я в захваті від нього. Ну, я думаю, якби в нас була така техніка раніше, нічого би і не сталося. Ну, на даний час я думаю, що українські війська найкращі у світі. У нас тільки один є вибір, тільки перемога. Або немає нічого, або тільки перемога.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Громадяни Узбекистану воюють проти України на сході. Мовиться про підрозділ російських військ, який базується у Горлівці. Серед особового складу окупантів є власники узбекистанських паспортів. Про це повідомляє Генеральний штаб. Іноземців спочатку привезли до окупованого Маріуполя, там вони нібито мали зайнятися будівництвом, однак у них забрали паспорти і мобілізували. Далі про ситуацію на фронті. Три десятки бойових зіткнень сталися на найгарячіших ділянках фронту. Найбільше атаки росіяни здійснюють у Донецькій та Луганській областях. Супротивник зосереджує основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Там тривають тяжкі бої. На півночі країни росіяни обстріляли п'ятнадцять населених пунктів, а на півдні москолота остерігається українського наступу і намагається його сповільнити. Вороги намагалися відбити втрачені позиції на південь від Новодарівки Запорізької області. На Донеччині поранений оператор медіакомпанії Deutsche Welle Євген Шилко. Все через російський обстріл касетними боєприпасами. Фахівець постраждав у Дружківці, що за двадцять кілометрів від лінії фронту. Шилка шпиталізували, інформує прес-служба медіакомпанії. Крім того, під час удару загинув один український воїн, ще кілька серйозно постраждали. Один місцевий загинув у Дворічній на Харківщині, ще один поранений. Про це звітує обласна прокуратура. За даними обласної військової адміністрації, окупанти вкотре обстріляли місто Куп'янськ, загинула жінка. З артилерії та мінометів ворог гатив по населених пунктах регіону і минулої доби. Ракету С триста випустили по селу Благодатівка. Минулося без постраждалих та руйнувань. У селищі Великий Бурлук через ворожі атаки поранений чоловік, його госпіталізували. У місті Вовчанськ пошкоджений приватний будинок, палала пожежа. Через мінометний обстріл у Богодухівському районі горіло поле пшениці. Ще один танк росіян згорів дотла. Розвідку цілей провели воїни п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка. А знищили танк артилеристи сорок п'ятої окремої артилерійської бригади. Результати роботи наших військових показав головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний. Дивимося, як це було.